Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Господь добр до нас, Господь благий, Господь царює. Завжди казали, кажемо, Харків – це Україна, Україна для Господа Ісуса Христа. Віримо в перемогу, чекаємо на перемогу і обов'язково разом з вами будемо святкувати перемогу, бо Господь царює. Рядом со мной, или кажемо українською, разом зі мною замечательная семья Микола, Алла, и они расскажут о своем служении. Я кожен раз їх бачу, радію, кожен раз я бачу їх, і я маю надію на те, що в Україні все буде добре. Бо наша сім'я, команда, вони відповідають за служение, потрясающее служение. Служение, то, что связано с образованием детей, дитячий садочек. Ну, более детально не расскажут. Но если я не буду казати за служение, которое они несут перед Господом, я радію, что они с Богом. Я радію, что в их сердце Иисус Христос. Я радію, что они спасены. Я також радію, що ви вот з самого ранку сьогодні на эту молитву. Я хочу разом з вами, щоб ми совершили эту молитву. Будь ласка, якщо ви там каву п'єте, трошечки на хвилину в сторонку вашу каву. Если вы сильно спешите, приостановитесь трошечки, может, еще лежите, приподнимитесь трошечки, і ми разом будемо молитися перед Господом. Добрий наш Бог, ми радіємо і ми дякуємо за цей ранковий час. Ми радіємо і дякуємо, що ти з нами. Радіємо і дякуємо, що ти не залишив нас. Радіємо і дякуємо, що ти чуєш наші молитви. І радіємо і дякуємо, що ти послаєш нам відповідь на наших молитвах. Прямо зараз ми молимося за нашу країну, ми молимося за військових, які обороняють нашу землю. Ти бачиш, багато з них зараз в госпіталях, багато ожидають чуда від тебе. Ми разом з ними чекаємо на чудо для того, щоб закончилась эта війна в Україні, бо ми хочемо і віримо, що ми будемо святкувати перемогу. В эти морозні дні, Господь, яви чудо, яви чудо для нашей країни. Господь, вопреки всем прогнозам, то, что синоптики говорят, то, что политики говорят, то, что эксперты говорят, мы хотим, чтобы было явлено чудо в Украине. Мы это попросили Тебя, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Алла, прямо вот с тебя и начнем, потому что я хочу в конце Микола совершил молитву. Трошечки расскажи о своем По чуть-чуть, вот как пришли к Богу. Второй важный момент, как вы поженились, ну по чуть-чуть, бо у нас була програма «Життя, яка вона є». Я сподіваюся, що у нас буде така можливість, ми будемо мати зустріч, і ви розкажете більш детально. Трошечки, по одній хвилині. Как пришли к Господу, как вы поженились, как вышли замуж, как создалась ваша семья. И третій момент, уже чуть-чуть трошечки більше, там, може 5 хвилин, за ваше служение, яке ви зараз несете перед Господом. Раз, два, три. <laughs> Доброго ранку.
Друзі, доброго раночку. Дуже раді бути гостями, дуже раді бути присутніми тут, звершувати молитву за Україну. Це дуже актуально, особливо в наш час. І ми дякуємо, що є Господь, до якого ми можемо звернутися з цим проханням. Щодо історії нашого шлюбу та наших стосунків, це дійсно Бог, тому що Микола, він вже був віруючий, а я на той час сприймала Господа як такого контролюючого дідуся з бородою. Я вірила, що він є, але не розуміла, хто такий. Ну, так в сім'ї було заведено, ми молилися завченими молитвами, і цього було достатньо. І саме чоловік, тоді майбутній, він розказав мені про Бога як друга, про Бога як охоронця, про люблячого Бога, який завжди зі мною і можна до нього звертатися. І в ті хвилини ми тоді були за кордоном, ми спілкувалися виключно по телефону. То було відкриття для мене, адже я почала аналізувати своє життя і розуміла, що я ніколи не була сама, Бог завжди був поряд і він вів. І тоді речі почали ставати на своє місце і отримувати свою назву, що не вселенна, як зараз модно казати, не позитивне мислення, а саме Бог, він звершував таке чудо в нашому житті, вів і оберігав. І будучи за кордоном, ми домовилися, що ми повернемося, і вже під час війни ми одружилися, і прийняла я спочатку водне хрещення, потім наша донечка, і це також велике свідчення, але Ілля Петрович сказав потрошку, то може
Потрошку, бо буде, но я вот потрошку, но я хочу, если возможно, Микола, ваша зустріч була в церкві, ви побачили, или на роботу, или через інтернет, а ну, кажіть, будь ласка, як, Микола, як вот эту прелестную молодую девушку вы вот заметили, а ну, кажіть, будь ласка.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Я з Богом уже на той час був більше 10 років. Бог мене привів за За рік до першої війни, скажімо так, да, до 14 року, да.
Ну, каже, до 14 року, да. До 14.
<clears throat> І такі всі свідчення, вони всі самі яркі, це коли я попав в АТО.
То есть вы обратились к Господу, и после обращения к Господу, вы как військовий, вы оказались в зону АТО, да?
Ні, так.
І там ви пройшли, скільки років ви були в зоні АТО?
Біля року.
Біля року, да?
Да.
А потім після зони АТО ви повернулись в церковь и дальше продолжали служить в церкви.
Так, да.
И вы жили, вот ходили в церковь, молились Богу, служили Богу, и вы не знали эту прелестную девушку.
На той момент ні.
И вот момент, хорошо, и как вы нашли ее, да?
Да, да,
Вот вы, перед вами сотни и эти тысячи красивых девушек проходили, молились, поднимали руки, хлопали в ладоши, говорили: «Иисус есть Господь». И среди тысячи вы не могли найти никого. И тут вот как вы нашли вот Аллу, вот ну объясните. Вот как вы открылись глаза? Потому что, может, все это время вы молились Богу с закрытыми глазами, не замечали. Может, Алла давно была тоже рядом, вы не замечали. Вот как это произошло?
Рядом вона не була, но у мене, да, в духі, мій товариш, він постійно розказував, що є така дівчина.
В духе була рядом. Почекайте, вибачте, я хочу, бо коли буде у нас програма, я не знаю, но кажіть, ваш товариш ходить в церковь? То есть вы ходили в церковь, ваш товарищ не ходил в церковь, і постійно он казав, є хороша дівчина, да?
Він не ходив вже в церкву. Но він, так.
Ага, все.
І перед уже повномасштабним
Друзья, вы слухайте, те, которые не женаты ще, дуже важливо мати товариша, щоб товариш казав за хорошую девушку. Товарищи не могут помочь, да, я вибачаюсь, да. И вот товарищ рассказал, да.
він розказав так, ну, він постійно казав, і потім на таке мероприятие, на таку подію на той момент моя вже нинішня супруга, вона відкрила школу англійської мови.
Угу.
І на цю подію він мене.
Ага. Тобто треба казати, бо Алла скромна, що Алла дуже добре знає англійську мову. Я дивуюся, як вона розмовляє українською. От я слухаю її, бо її рідна мова російська, так? Чи?
Українська, але російська вона під час навчання.
Ну, постійно ви спілкувалися раніше російською, да.
Так, російською, так.
А тут вона вільно спілкується українською, ще й англійською. Тобто, еще она открыла школу. И вы решили учить англійську мову.
Ні, я приїхав,
Да? То есть обычно так, что а як же познакомиться? То фотоаппарат надо, чтобы там спросить, то телефон, то записаться на английскую мову, то на каких-то курсах. То есть вы не записались, да?
не записався, але був присутній на цій церемонії, на відкритті, і тоді я її перший раз побачив.
Ага.
І ми розуміємо, що на той момент це був Божий план такий.
Угу.
І потім, наверное, на півроку ми опять з нею не бачилися. І вже случилося повномасштабне вторгнення. На той момент у мене була дуже серйозна травма. Я пересувався тільки на одній нозі.
Угу.
І заїхав я до цього товариша. От він, ну, займав там певну посаду. От, і він каже, було свято, <clears throat> День козацтва, Покрова, все.
Ага.
Він каже: "А не хочеш зателефонувати?" Я кажу: "Хочу".
Алі.
Алі.
Ага.
Він каже: "Я должен дружини спитати".
Ага.
Він зателефонував, дав мені <laughs> телефон, і я почув її голос, і ми спілкувалися часа 3.
Почекайте. Чекайте. То есть у вас была травма на ноге, да, это связано с війною. А коли ви позвонили, 3 часа ви спілкувалися?
3 часа спілкувалися.
І сразу травма пройшла.
Да.
<laughs> Алілуя! Слава! Друзі, коли травма, спілкуйтесь з вашою дружиною. Да. Якщо ви не женаты, знайдіть з ким спілкуватися. Боже, допоможи, да. Добре, поспілкувалися 3 години і далі.
І домовилися, ми обмінялися телефонами і номерами телефонів, і почали з нею спілкуватися кожен вечір, коли я возвращався додому зі служби.
<clears throat>
От, і у нас так бувало, що ми там в 21 години і до 5 до 6 утра з нею спілкувалися.
Угу.
І потім в мене так було на серці поїхати на одну конференцію у Київ, і мені хотілося поїхати з нею. І я кажу: "Приїдеш?"
Християнська конференція, да?
Так, да.
Ага.
Я кажу: "Приїдеш до такої такої години?" Вона каже: "Приїду". Все, я їй повірив.
А ми на той час були в Німеччині, і думки їхати...
А, почекайте, то есть, да. Коли 3 години, то есть ви в Німеччині були, а он тут,
Так. Тобто ми познайомилися на відкритті школи,
я понял. Так, он сфотографировал вас, положил фотографию в глубине сердца, да?
ми не спілкувалися півроку. Так. І ми півроку не спілкувалися.
Угу.
І, чесно, за ці півроку лише ці друзі, які нас познайомили, вони якимось чином просто передавали вітання.
Они поддерживали огонек такой, чтобы хоть он маленький, но да.
Так, щоб не забували. І потім вже Коля, коли потрапив до свого товариша, він запропонував, Коля зателефонував мені, і дійсно десь 3 години ми спілкувалися.
Угу.
І з цього моменту у нас були такі хвилини, які переходили в години, і ми дійсно до ранку спілкувалися. Ну, що саме цікаве, що саме Коля мені розповідав про Бога, про того Бога, якого я зараз пізнаю.
Угу. То есть, почекайте, то есть до Коли, да, У вас Бог это был в образе дедуся, там, с бородой, там.
Адже Десь хтось далеко, який просто контролює.
Ага. Угу. И просто контролирует то, что происходит. А Коля уже, Микола уже более детально рассказал о любящем Боге. І ми пропускаємо, бо, друзі, я сподіваюся, що у нас буде окрема програма, коли вони більш детально.
Так, і...
Я вибачаюсь, бо у нас часу, у нас
Угу.
Розумію, так.
буде 30 хвилин, я хочу трошки, щоб ви за школу. І от спілкувались, ви познали Бога, покаялись, так?
Так.
Приняли святое водное крещение, и ваша донька, и вы поженились.
Також. Так.
И вы сколько разом?
Буде 3 роки.
Аллилуйя. И продолжайте любить его, но признавайтесь, найкраще.
Найкращий.
А он каже вам завжди неймовірно вона. Слава Богу. Вот с Господом разом уже 3 года і служать Господу. Кажіть, будь ласка, от я думаю, що Алла, ви скажете трошечки, трошки Коля, і після, щоб Микола совершив молитву. Находясь в церкви, мы пропускаем много эпизодов, находясь в церкви, Бог говорил в вашем сердце, и вы получили відкриття від Бога, щоб почали працювати з дітьми. Розповідайте, будь ласка.
Мій досвід роботи з дітьми дуже великий. Я викладала і в дитячому садочку в свій час, і протягом багатьох років вже як науковець викладала в вищій школі, в інституті. Але розуміла, що освіта, особливо під час повномасштабної війни в Україні, вона зазнала неабияких збитків. Онлайн освіта, плюс не завжди є можливість підключитися, і плюс безконтрольна ця процесія, вона зійшла на майже до нуля. І тому в серці завжди була така жага давати якісну освіту. Але як це зробити, ну, локально, ми не розуміли. І Бог давав це відчуття, що потрібно організувати такий проєкт, де б могли дітки приходити і не просто отримувати якісну освіту, але ще й отримувати духовну підтримку і бути вихованими на християнських цінностях. Тому що лише християнські цінності, вони дають ту повноту і широту людських якостей, які, ну, ми дуже-дуже їх потребуємо зараз, особливо зараз, тому що ми бачимо вплив і інтернету, і ми бачимо вплив миру на дітей, і воно набуває такого катастрофічного масштабу. І лише християнське виховання, де ми кажемо про любов до кожного, про повагу, про взаємопідтримку, доброту, прийняття, і це можна безкінченно. Це є тою базою, які, ну, повинні бути в кожній сім'ї і повинні бути основою для кожного виховання, тому що процес навчання і виховання, вони не стоять окремо. Це як Такий невід'ємна частина.
Вкупі, все вкупі, да.
Ми не можемо казати, що ми тільки навчаємо дитину математиці, але не виховуємо з нею людину.
Угу.
І Бог поклав на серце розпочати проект «Християнський садочок». Ми розуміємо, що виховання починається ще в утробі мами, але ми маємо таку просто унікальну можливість зустрічати діток від 2 років і впливати на їх становлення, але не через силу, а через любов та прийняття. І бачимо в цьому просто Божу славу кожного дня, як дітки змінюються.
Слава Ісусу.
Ми деякі хвилюються, чи сектами. І я тоді згадую себе в ті роки, коли я ще не знала Бога, тому що все, що тобі свічки, для мене була секта.
М. Мгм. М.
І зараз мені чудно, тому що ми пояснюємо, що ми не секта, що ми лише беремо християнські цінності, які вони є основою кожного морального виховання. І дітки обов'язково моляться. Але для чого моляться? Вони дякують і виховують це вдячне серце. Дякую за те, що є їжа, дякують за сім'ю, дякують за нову сукню, за нову іграшку. І це дуже класно, тому що вони починають помічати все те добре, що їх оточує. Потім вони дякують Богу за тих діток, які знаходяться поруч з ними. І ви знаєте, ця молитва, вона як естафета. Ну, дітвора любить повторювати, то у нас не одна молитва, там 10 молитв під час сніданочку, відповідно, скільки діток знаходиться.
Мгм. Мгм.
І так ми кожен день, крок за кроком.
Тобто, почекайте, да. Я вибачаюсь. Друзі, я обіцяю, що у нас буде окрема програма, коли ми будемо спілкуватися за те, як познайомилися, всі деталі, також за садочок і за школу. Но я хочу, бо я думаю, що ми там ролик є, ролик ваш, ми обов'язково підключимо, і також у кого буде бажання більш от знайомитися, ми зможемо, да, особисто телефон ваш, да, і зможемо, бо зараз от у вас працює садочок, так?
Угу. Звісно. Так.
І є можливість дітей переводити в садочок, да? То есть там в этом садочке идет молитва, да? И обучение Слова Божие.
Так.
Помимо программ, то, що ми кажемо, ну, то, що потрібно для діточок, да? І що ви ще годуєте там, да?
Так, а у нас повноцінний день.
Кажіть, будь ласка, трошечки, вот що, как ви сказали, що вони моляться, как вони моляться, все це можливо так трошечки.
Дітки проживають. Угу. Так, звісно. Локально ми знаходимося в такій будівлі, де ми маємо змогу забезпечити безпеку. Дітки сплять в укритті, територія закрита, облаштований майданчик, де ми нікуди їх не водимо, вони гуляють на закритій території, і це дає відчуття безпеки для батьків. Це дуже важливо зараз.
Мгм.
Триразове повноцінне харчування, і дітки знаходяться у нас з 8 до 18, що дає змогу батькам повноцінно працювати.
Мгм. Мгм.
Крім того, що ми проводимо англійську щодня, вона як пріоритетна. Ще в нас додатково 3 заняття для розвитку і логіки, математичного мислення, і логічного, і так далі. Звісно, щодо християнських цінностей, вони потребують уваги. Тому у нас звершується молитва благодарності, подяки перед прийомом їжі. У нас біблійні уроки, де ми розглядаємо різні історії з Біблії, не видумані, це реальні історії, і через які дітки пізнають цей світ через призму, як воно було і для чого це було. Це все в ігровій формі, в цікавій. Дітки зацікавлено потім розповідають ці ж історії батькам. І це дуже цінно, тому що я сама почала читати Біблію тільки 3 роки тому.
Мгм. Мгм.
Вона мені не давалася. А зараз дітки доносять ці історії, і батьки вже діляться своїми враженнями. І це так класно, що через малечу батьки також змінюють своє серце.
Може, да. Дуже, дуже чудово. І ви в планах, да, плануєте дитячі садочки, а зараз плануєте, щоб була і школа, да?
Так, ми молимося про ще один проєкт і віримо, що це також Боже бачення.
Да.
Молимося про міжнародну християнську школу. Чому це важливо?
Поможи, Господи.
Тому що це дасть такі широкі масштаби і можливості для наших учнів отримати не просто базову освіту, а освіту, яка далі дасть можливість продовжувати навчання за кордоном. Плюс це буде як мінімум 2 мови і навчання англійською.
Угу.
Контакти і друзі з Європи, з Америки. Ми плануємо масштабні табори організовувати, де будемо запрошувати до нас діток. І віримо, що ми зможемо наших діток також відправляти до Європи або Америки, до таборів, де вони знайомилися, спілкувалися.
Амінь.
І на серці є показати, що бути християнином і отримати християнську освіту – це отримати такий квиток до життя, який буде потім впливати на становлення держави, на становлення світу, тому що ця базова християнська освіта, вона має той стержень незламності, якості, коли ти можеш просто довіряти людині, бо вона не може вчиняти по-іншому, а лише по-правильному.
Алла, дякуємо, дуже дякуємо. Микола, дуже дякуємо. Друзі, во время повномасштабної війни зараз ми плануємо, ми віримо, ми молимося. Є майбутнє для України, є майбутнє для наших діток. І дивитись, будь ласка, на цю сім'ю, молитись за них. І ми не чекаємо, коли буде перемога. Уже вот эта сім'я працює над такими проектами. Боже, допоможи. Микола, одна хвилина, то, що не сказала Алла, одна хвилина, і після цього, будь ласка, помолися за ваш садочок, за международную библейскую школу и за всех детей, которые в Україні і за пределами України, бо я чекаю, коли масово люди будуть вертатися в Україні і скажуть: да здесь круто, образование, здесь медицина, здесь життя дуже, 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 як там прекрасно українське, як треба казати?
Прекрасно.
Да, прекрасно в Україні. Будь ласка, одна хвилина і потім помолись.
Я очень благодарен Богу за тот момент, да, когда Он дал мне познать Его, когда Он меня укрепил, я уже сказал, именно вот в АТО тогда. Благодарен Богу, что Он меня благословил самой лучшей семьей, супругой, доней.
Слава Ісусу!
Благодарен, что мы вместе начали этот путь учиться в библейной школе. Он вложил именно нам двоим то желание открыть садочек, открыть школу. Она поддерживает меня в диаконском служении, поддерживает. Мы вместе с семьей служим <clears throat> именно в нашей церкви.
Слава Богу!
Мы можем делиться улыбкой и давать чай, кофе.
Слава Иисусу!
Также мы тоже служим с семьей вместе <clears throat> по проекту семейного служения. Это большое Божье благословение. И мы верим, что совместно, да, с Богом, с церковью мы пройдем этот путь.
Аминь.
И да, Бог дает уверенность, и мы не ждем, что будет завтра. Мы сейчас служим, мы служим Богу, мы служим Родине нашей, Украине, незалежній, вільній.
Слава Ісусу! Амінь.
И мы можем, Бог дает на это все силы, время, возможности.
Амінь.
В общем, дуже-дуже вдячні.
За це й молимося. Дякуємо і молимося.
Господь, пастырь наш добрый, любящий, спасибо, что Ты всегда с нами, Ты ведешь нас, Господи, Ты поддерживаешь, Ты вдохновляешь, и мы, Господь, можем всецело, зная Тебя, живого Бога, Царя царей, Господь, иметь ту же базу, которую мы читаем в Слове Божьем, уповать на Тебя, идти за Тобою, быть уверены в сегодняшнем и в завтрашнем дне, Господь.
Дякую. Спасибо. Хвала Тобі, Иисус. Аллилуйя. Так, Иисус.
Только Ты даешь эту надежду, Господи.
Только Ты, Иисус. Только Ты.
Спасибо Тебе за это. И мы молимся, Господи, за нашу Украину.
Мы молим и просим, чтобы Ты благословил, Ты, Господь, исцелил нашу землю, исцелил наши сердца, Господь, и пришел мир, мир на эту землю, Господи, чтобы пришло Твое благословение, пробуджение, Господи.
Благослови, Иисус. Просим Тебя, Иисус. Так, чекаємо.
Господь, чтобы она цвела, Господь, вот, как невеста, как весною, Господи, цветут сады.
О, Ісус. О, Ісус.
Прекрасная наша земля. Мы молимся за каждого воина, Господи, за каждого защитника, Господь, за тех, кто, Господь, на передовой, за тех, кто в тылу, за тех, кто вносит эту лепту, Господь, может, вяжет рукавички или носки, Господь, которые, может, просто молятся и стоят в проломе день и ночь, Господь.
Так, Ісус.
Благослови этих людей, Господи.
Благослови, Иисусе.
Также молимся мы, Господь, за образование христианское, Господь, чтобы Ты давал нам силы хотя бы одному человеку говорить про Тебя, про живого Бога, про Царя царей, то, что Ты сделал на кресте для каждого из нас, то, что Ты, Господь, <clears throat> сделал, послал Сына Своего Единородного, чтобы каждый, каждый верующий не погиб, а имел жизнь вечную.
Так, Иисус. Так. Так. Так, Иисус. Так, Иисус. О, Иисусе. О, Иисус.
Благослови, Господь, благослови, благослови во всех делах, во всех начинаниях, Господь.
Благослови, Иисусе. Благослови. Благослови, Иисус. Так.
Если кто-то где-то еще сомневается, Ты укрепи его, Господи.
Просимо, Иисусе.
Ты исцели раны, Господь.
Просимо, Иисусе.
Молимся за <clears throat> матерей, Господи, молимся за жен, Господи.
Так, просимо.
Найди им утешение, только Ты можешь найти утешение.
Просим.
Бог наш и Царь, и во Отца, Сына и Святого Духа.
Амінь.
Аминь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца, єднання Святого Духа з нами. Амінь.
Амінь.
At break of day, in hope we rise, we speak your name, we lift our eyes, tune our hearts to your beat. Where we walk, there you be. With fire in our eyes, our lives alight, your love untamed is blazing out. The streets will glow forever bright. Your glory's breaking through the night. You will never fade away. Your love is Here to stay by my side in my life, shining through me every day. You will never fade away. Your love is here to stay by my side in my life, shining through me every day. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. You wake within me, wake within me. You're in my heart forever. With fire in our eyes and lives.